За гайстрами. Я залюбки вип'ю свободи хоч літру, запивши склянкою вина… Я полечу на крилах вітру туди, де взагалі нічого нема… Візьму тиху мелодій палітру й зникну; повсюди пустота… Серед лісу, серед снів… Поміж трав вологих і гострих ялиць шпилів… На край світу… У сповіді душі щирій… За лелеками у вирій, за величними гайстрами удаль. І, очистивши розум від негоді, забуду точно слово "неможливо", забуду болючу печаль… Вже не буде вбивчих спогадів і не чутиму прокляту мораль… Залишиться тільки гроз холодних пречистий у очах кришталь.